Олександр Неголюк у 2022 році добровольцем пішов захищати Україну від ворога. Розпочав свій військовий шлях у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
Був на обороні, можна сказати, Славянської дороги на Ізюм. Ми тримали оборону, і після того був Харківський, коли був контрнаступ, ми пішли в контрнаступ і, ну, займав посаду я мехвод, але так як я <laughs> розумію, що техніки у нас небагато було, тоді, ну, був простий стрілець.
Рішення Олександра вирушити захищати батьківщину викликало занепокоєння серед його рідних.
Не хотіли, звісно, ну, бо це життя, це все, це можна і, ну, і загинути, і це в такому, ну, калікою можна стати, але, ну, захист держави це і країни, це саме на першому, я думаю, що це на першому питанні стоїть, тобто це саме головне. Тобто ти вже не думаєш про щось інше.
Олександр зізнається, що військова служба закарбувала в пам'яті багато різних моментів.
Саме такі моменти, це коли я ж кажу, від оборони, дуже, ну, таке було натхнення, ну, коли ми тримали оборону і пішов у нас контрнаступ, ну, дуже таке захватуюче все було, і, ну, класно було тоді, але, ну, ненадовго. <laughs> Ми дійшли там вже потім до Донецька, Луганська області, ну, вже там, звісно, вже ми дуже багато побратимів загинуло.
У тому ж 2022 році захисник отримав важке поранення, після чого проходив лікування у Житомирі. Проте його військовий шлях на цьому не завершився.
Потім ще був, ну, так як я вже не міг виконувати в десантно-штурмових військах, тому мене направили в ТРО. І я ще був на Запорізькому напрямку в Гуляйполі. Ну і потім вже в іншій бригаді, і вже, <clears throat> я кажучи, за станом здоров'я я вже не можу і навіть і в тиловій служити, тому в 24-му році я звільнився.
Далі був тривалий час адаптації до цивільного життя, який триває і дотепер.
Це так швидко не робиться. Це, ну, те, що да, трохи час проходить, трохи, ну, все залежить, звісно, як кажуть, і дякуючи і моїй дружині, тобто, ну, вона дуже вклала, як кажуть, великий, <laughs> ну, заспокійливе моє. Тобто це, ну, це дуже тяжко і це не одразу. Тобто, і я ж кажу, це надалі воно проходить, цей весь цей час адаптації, вхід в цивільне життя. Тобто, що було до того, як я пішов воювати, то в мене було ж цивільне життя, і тобто я зараз вже так само в мене цивільне життя, але, ну, я зовсім інший. Тобто, і, ну, я так швидко <laughs> не можу перестроїтися.
У березні 2025 року Олександр Неголюк став працівником управління поліції охорони в області, де працює інженером. Тепер він захищає громадян в тилу.
Колись, звісно, хотів навіть даже колись поліцейським хотів бути. От, але, ну, зараз, звісно, я так <laughs> ну, вже не зможу. Але, ну, раніше я працював інженером.
От, тому, ну, надалі можу якби вже виконувати такі інженерські <laughs> обов'язки. Я зараз, можна сказати, заключаю договори з фізичними особами, з підприємцями, тобто на охорону об'єктів, квартир, тобто будинків. Виїжджаю на самі ті самі об'єкти, роздивляюся, встановлюю, як краще захистити цей об'єкт надалі, і тобто вже заключаю договор на надалі співпрацювання.
Олександр говорить, що зараз молодь повинна бути підготовленою до всього.
Є такі ж, розумієте, такі питання були, що, ну, там я не рожден для війни, я також був не рожден, <laughs> але прийшов час, що я пішов захищати. Тобто і, ну, потрібно це все розуміти. Звісно, це все не хочеться ж молодіж все відправляти на. Але я воював також з хлопцями, які були і по 19, і 20 років, 21, і були справні воїни. Ну, тобто розуміти, що у нас в країні війна.
Багато ветеранів, повертаючись до цивільного життя, стикаються з низкою складних викликів, які важко подолати. Олександр не виняток, тому чоловік на власному прикладі дав деякі поради ветеранам.
Перший час я також і не на вулицю, ну, не хотів виходити до людей, мені це все було якось, але також уже ветерани мають розуміти, що потрібно повертатися, як би це не було тяжко. Якщо вони самі не можуть, тому тоді звертатися до спеціалістів. Я так розумію, що вже багато реабілітаційних так само центрів, багато є психологів, тобто які, ну, працюють з ветеранами. Якщо людина сама не може справлятися з цим, то, ну, звертатися до спеціалістів. А так, звісно, якщо ветеранам мають і рідні допомагати, ну, бо це тяжко, тяжко, звісно, дуже тяжко це все повертатися до цивільного життя.
Історія Олександра Неголюка є прикладом незламності та стійкості.
Мають ці люди розуміти, війна не закінчилась, війна продовжується. Люди мають з розумінням відноситися. Так само дякувати хлопцям, які зараз на сьогоднішній день захищають нас, щоб для нас був, як кажуть, спокійно все. Ну, віру в одне це замало, потрібно, звісно, і донатити, і допомагати хлопцям, і вірити в нашу перемогу. Тільки перемога. Тільки перемога України.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ.